Загиблого військовослужбовця Сергія Пальчуна провели в останню путь у Сумах. Після відспівування у Свято-Миколаївському храмі з полеглим воїном прощались на Баранівському кладовищі. Віддати останню шану своєму товаришу прийшов Павло.
До бабушки приїжджав в село. По сусідству жили. Так що я знаю саму малку. Хороший пацан був такий. Царство небесне, хай земля буде пухом.
З дитинства знала Сергія Пальчуна Тетяна Лагіна, була його сусідкою.
Він завжди приходив на допомогу, був безотказний днем, ночі, де що, оце ж по селу, як би сказати, де що не случалося, він був перший, як би сказати, на допомогу. І рвався завжди перший. Тільки почалась війна, він був героєм у нас. Я туди, я піду, ну не вийшло щось у нього там. А потім бах і забрали. Жалко, звісно, слів не вистачає. Можна було мислено багато чого казати, а станеш казати комок у душі і все. Жалко дітей своїх ховати, хоронити.
За інформацією Сумського центру комплектування, старший сержант Сергій Пальчун служив навідником парашутно-десантної роти парашутно-десантного батальйону. Життя військовослужбовця обірвалося 7 вересня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоселівське Луганської області.
Ще молоде життя, ще жити, жити, виховувати діточок, радувати батьків. Але, на жаль, ця страшна війна забирала такого молодого воїна. Вічна пам'ять та слава загиблому герою, щирі співчуття рідним та близьким.
Поховали полеглого бійця на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться 44 роки. Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Суми.